Коли ти просто жив, а тобі гірко обранила душу. Потоптали, пришлися, бо лючий залишиш світ. Не кажи, ворогів я пощапи не мушу, злих людей покривати любові не слід. Коли заради ті, які калялись, ми будемо вірні, заповняти. Підемо до кінця, не кажи, нема сили, не можу я бути покіриць. Важко йти, не дідуй, не обержу вінця, коли я ж почуття. Сказав у морях і здавалося небо є закритим тобі, а ти плакав, і Не каши. Знову прикрас вони все, і коли ти знеможний патив на дорозі життя вбрав на руки і ніжна ти І коли кращий дух, він видно сібрався та зрати, бачи він твої очі, логі червоні зліс. Бачи він твою біль і знеможний, зрани мені душу, бачи серце, якому то собі. Важко проспить, що слова, що прощать ворогів, ти не мусиш і людей, нізить ти не мусиш любити. Але знай, я вас ради також і слово, і дієм. Бов крок, коли шати на прест, не казав, я не хочу, не можу, я є чистий, не чистий, бо зрішний не буде страждати за людей. Він покинув смирив своє тіло і чистує душу, щоб прийняти тебе, число слово вибраних Божих дітей. Він просив твої. і на ферзі, коли суне останні його вже сіяли, під мови не згадати про рік й отця, тож коли важко йти.